Чи дивилися ви колись на нічне небо, всипане безліччю зірок, і замислювалися про неосяжність Всесвіту? Це видовище завжди викликає у нас почуття захоплення і трепету, змушуючи задуматися про наше місце у цьому безмежному просторі. А що, якби я сказав вам, що наш Всесвіт, яким би величезним він не здавався, може бути лише одним з багатьох? Уявіть собі нескінченну кількість всесвітів, кожен з яких має свої унікальні закони фізики, свої галактики, зірки та планети. Це захоплююча концепція паралельних світів, царство, де реальність розгалужується на безліч можливостей. Кожен вибір, який ми робимо, кожне рішення, яке ми приймаємо, може створювати нову гілку реальності, новий всесвіт. Ідея паралельних світів десятиліттями полонила вчених, філософів та шанувальників наукової фантастики. Вона надихає наукові дослідження, філософські роздуми та безліч творів мистецтва, від книг до фільмів. Вона припускає, що наша реальність, та, яку ми переживаємо щодня, не єдина, а співіснує з безліччю інших всесвітів, кожен з яких потенційно містить різні версії нас самих та нашої історії. Уявіть собі світ, де історія пішла іншим шляхом, де великі події відбулися інакше. Уявіть собі світ, де досі бродять динозаври, або реальність, де ви зробили інший вибір у критичний момент свого життя. Можливо, ви обрали іншу кар'єру або зустріли іншу людину, і ваше життя пішло зовсім іншим шляхом. Це лише проблиски приголомшливого потенціалу паралельних світів, концепції, яка кидає виклик нашому розумінню існування. Вона змушує нас замислитися про те, що могло би бути, і про те, що ще може бути. Заглиблюючись у цю захоплюючу тему, ми дослідимо наукові теорії, експериментальні докази та філософські наслідки, що лежать в основі таємниці паралельних всесвітів. Ми розглянемо, як ці ідеї можуть змінити наше розуміння реальності і нашого місця в ній. Приєднуйтесь до мене у цій надзвичайній подорожі, щоб розгадати таємниці мультивсесвіту та поміркувати над глибокими питаннями, які він ставить про наше місце у грандіозному гобелені буття. Разом ми відкриємо нові горизонти і, можливо, знайдемо відповіді на деякі з найглибших питань людства. Уявіть наш Всесвіт як одну бульбашку, що існує поряд з безліччю інших бульбашок, кожна з яких представляє інший всесвіт зі своїм власним набором фізичних законів, констант і, можливо, навіть своєю унікальною історією. Ці паралельні світи можуть бути такими ж схожими або відмінними від нашого, як тільки можна собі уявити. Деякі можуть бути майже ідентичними до нашого, лише з незначними варіаціями. Натомість інші можуть бути радикально різними, керованими зовсім іншими законами фізики та населеними формами життя, що перевершують нашу найсміливішу уяву.
Природа та кількість цих паралельних світів залежать від конкретної наукової теорії чи моделі, що розглядається. Деякі теорії пропонують нескінченну кількість всесвітів, тоді як інші припускають кінцеву, але величезну кількість. Незважаючи на відмінності в цих теоріях, основна концепція залишається незмінною – наш Всесвіт не самотній. Він є частиною набагато грандіознішої, складнішої структури, відомої як мультивсесвіт, царства, де межі реальності розширюються за межі нашого сучасного розуміння. Один з найпереконливіших доказів існування паралельних всесвітів походить зі дивного та парадоксального світу квантової механіки. Квантова механіка, яка вивчає поведінку матерії на найдрібніших рівнях, відкриває перед нами двері до нових незвіданих реальностей. Ця галузь фізики керує поведінкою матерії на атомному та субатомному рівнях, і саме тут ми стикаємося з деякими з найбільш вражаючих наслідків для існування інших реальностей. Квантова механіка змушує нас переосмислити наші уявлення про реальність і можливості. Одним з ключових принципів квантової механіки є ідея суперпозиції. Це означає, що частинка може перебувати в кількох станах одночасно, що кидає виклик нашому розумінню фізичного світу. Цей принцип стверджує, що частинка, така як електрон, може існувати в кількох станах одночасно, доки її не спостерігають або не вимірюють. Це явище можна порівняти з монетою, що крутиться в повітрі. Уявіть монету, що крутиться в повітрі, вона не є ні орлом, ні решкою, доки не впаде. Лише після того, як вона приземлиться, ми можемо визначити її стан. Так само, частинка в суперпозиції існує в усіх можливих станах одночасно. Це відкриває перед нами нові горизонти розуміння реальності. Ця концепція суперпозиції, коли застосовується до Всесвіту в цілому, призводить до приголомшливої можливості інтерпретації багатьох світів квантової механіки. Це означає, що наш Всесвіт може бути лише одним з багатьох. Запропонована фізиком Х'ю Евереттом третім, ця теорія припускає, що кожного разу, коли проводиться квантове вимірювання, Всесвіт розщеплюється на кілька гілок, кожна з яких представляє різний результат цього вимірювання. Це означає, що кожна наша дія може створювати нову реальність. По суті, кожного разу, коли ви приймаєте рішення, яким би малим воно не було, Всесвіт розщеплюється, створюючи окрему реальність, де ви зробили інший вибір. Це означає, що кожен наш вибір має значення.
Це призводить до неймовірної кількості паралельних всесвітів, кожен з яких представляє різний шлях крізь безмежні можливості існування. Уявіть собі нескінченну кількість реальностей, кожна з яких розвивається за своїм унікальним сценарієм. Заплутана природа квантової механіки та її наслідки для паралельних всесвітів, мабуть, найкраще ілюструються відомим експериментом з двома щілинами. Цей експеримент не тільки кидає виклик нашому розумінню світла, але й відкриває двері до нових захоплюючих концепцій у фізиці. Цей, здавалося би, простий експеримент, вперше проведений на початку дев'ятнадцятого століття, продовжує бентежити вчених та розкривати дивацтво квантового світу. Відтоді він став основою для багатьох досліджень і теорій, що намагаються пояснити його загадкові результати. В експерименті з двома щілинами промінь світла пропускається через дві вузькі щілини на екран позаду них. Це створює умови для спостереження за тим, як світло взаємодіє з перешкодами на своєму шляху. Можна було б очікувати побачити дві яскраві смуги на екрані, що відповідають світлу, яке проходить через кожну щілину. Це було б логічно, якби світло поводилося як частинка, що рухається прямолінійно. Однак те, що ми спостерігаємо, то це інтерференційна картина, серія світлих і темних смуг, ніби світлові хвилі інтерферують одна з одною. Це явище вказує на хвильову природу світла, що є несподіваним відкриттям. Ця інтерференційна картина свідчить про те, що світло поводиться як хвиля і як частинка, концепція, відома як корпускулярно-хвильовий дуалізм. Це фундаментальне відкриття змінило наше розуміння природи світла і матерії. Але дива на цьому не закінчуються. Коли ми починаємо досліджувати поведінку окремих частинок світла або фотонів, експеримент стає ще більш загадковим. Коли окремі частинки світла, фотони, випускаються в щілини по одній, вони все одно з часом створюють інтерференційну картину, ніби кожен фотон інтерферує сам з собою. Це вказує на те, що навіть окремі фотони мають хвильові властивості. Ще більш дивно те, що спостереження за тим, через яку щілину проходить фотон, призводить до зникнення інтерференційної картини. Це явище, відоме як ефект спостерігача, підкреслює важливість ролі спостерігача в квантовій механіці. Ніби акт спостереження змушує фотон вибрати один шлях. Це відкриття кидає виклик нашому розумінню реальності і змушує нас переосмислити природу спостереження. Ця вражаюча поведінка спонукала деяких фізиків інтерпретувати експеримент з двома щілинами як доказ існування паралельних всесвітів, де кожен можливий шлях фотона проявляється в окремій реальності.